Всім доброго вечора. Хочу трошки з вами прогулятися і щоб ви подивилися на красу, яка зараз саме розквітає в наших українських дворах, біля наших українських дворів, біля наших хатів українських. Так. Дивіться. Просто, знаєте, якби біля кожного двору була така клумбочка. Невеличка, вона тут займає всього-навсього, мабуть, я не знаю, скільки тут всього метрів. Яка була б краса. Ну, в більшості так і є. Майже вся Україна дуже любить квіти. Вони, подивіться, це ж на хвилиночку 4 серпня сьогодні. І оце, знаєте, перемішалися троянди, ротики садові, да? Де ті ротики? Оце такі ротики, ротики. Хоп-хоп-хоп-хоп. Оце така чарівність троянди з простотою. І ота шальвія красивенна. Чорнобривці, які я взагалі просто обожнюю. І той аромат алісума. Просто, щоб ви подивилися. Кожен згадає, може. Оце у нас помічник сьогодні, він нам допомагає, вже вечоріє, він все хоче весь мед забрати. Не лінується, ні-ні-ні-ні. Чекай, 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 я тебе не зачіпаю. Чекай, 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 чекай. Чекай, не серце. Я йому заважаю трохи. І він нервує. Це взагалі така троянда, вона як присипана. Це вона не пов'яла, це в неї такий сорт такий, боже, така краса. Просто не можна передати. Мітині глазки. Обожнюю, вони трошки не так передаються на камеру, вони такі сині-сині, знаєте? Прям сині. Ну що, режисер, що там? Ну, ну. Бери, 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 що ти там хочеш? Їж. Крутишся. Можливо, не все можна передати, але я просто хочу показати, як на одному шматочку невеликому, коли людина хоче клаптику ось такої дороги, яка була. Тепер подивіться, що зараз. Шматочок, і це просто підкупляє, як це красиво. Отака жовта троянда. Ви подивіться, яка краса. Просто Ось ця. Ну як можна сподобатись? А це взагалі. Ой. Трошки не передає такого кольору, але все рівно. Це, мабуть, я не знаю, вербена, да? Вербена, вона різного тут кольору, різних відтінків. Взагалі я її дуже обожнюю, вона мені подобається. Звичайні, бачите, звичайна вулиця. Мало того, я вам зараз. Це взагалі такі як мухоморчики. А зараз вам покажу. І ще не все. Все покажу, який в нас тут звичайний двір, вуличка. І ось оце ще ця краса. Ну, космея, розтріпана бариня, там як ще її називають. Ну, особисто я її дуже люблю. І взагалі, як її можна не любити? А це красоля, настурція, да? Дивіться, яка вона. Вона ж так пахне. Вона, бачите, їй тут дуже подобається. Вона така тут прям пишна, красива. Тому що земля, гарна земля. Угу. Нютіні очки різного. Різні очки, різні прирізні. Отакі навіть красиві є. Так, а так от зараз постараюся вам трохи таку збільшити. Спеціально стабілізацію не включала, не полізу ж до людей. Дивіться, яка краса. Це помідори. Це просто вау. Тільки гляньте на ту моркву. Не тільки українські хазяйки можуть мати такі городи. Ви подивіться, на одному клаптику це морква на хвилиночку собі, яка вона. А там вона заховалася, дивіться, за кропом геранька. І все вміщається пані Наталі. І огірки, і огірочки, будь ласка, зараз наведемо, навіть знайдемо огірочка. Зараз знайдемо. Я його вже бачу. Бачите вже огірочка? Бачите. Ну, все, бачите, під стіночкою, гарно все зроблено. Як красиво. От біля кожного двору отака краса. Ви уявляєте, як це було б красиво? Це просто було б неймовірно гарно. Легенько.
Привіт.
Привіт. Це в нас собачку вигулюють. Красоту, да? Звичайний вечір. Звичайний вечір.
Помідорки, тут і бурячок. Тут у нас і троянда, ну флокса взагалі. Вона вже трохи відцвітає. Ой, як я її гарненько навела. Обожнюю запах флокса. А оце ці бусиці ще не достиглі, гляньте. Одна гілочка. Ой, боже, як це гарно. Взагалі, калачки герані обожнюю. Настурція. Там малина, там ще якась краса. Отак. Ну, може, трохи швидко перехожу, то вже вибачайте. Тут і лавандочка. Ну, лавандочка, звичайно, вона любить трошки сонце, але ж нічого, мириться. Це красульки. Привіт, лавандочка. Скрізь вже повідцвітала, а ти є. Знову вам навожу на помідори, бо не можу не навести, щоб нагнати вам апетит помідоровий. Ой, як це гарно. Я думаю, це відео просто в нас вийде класично красиве. Дуже гарне, просто дуже гарне. Ще раз, ще раз повернемося до цієї краси. Отак подивитися. Тут два дворики я вам показала. Один напроти другого. Бо далеко не ходила, просто отак вийшла, буквально під хатою. Подивіться, яка це краса. Дивіться на ці троянди. Ну, як можна не показати таку красу? От подивіться, от тільки гляньте на них. Подивіться. Ой, це просто, це просто. Вона трошки світліє. І знову хризантеми, які я просто обожнюю. Дивіться, яка краса. Бачите, яка краса. Всім зичу гарного вечора. Головне, щоб він був затишний, щоб в вашому серці, так як оці квіти, було спокійно, гарно, комфортно, наскільки це можливо в наш такий непростий час війни.
Це вам для душі. Можливо, кожен із вас помріє, закінчиться війна. І той, хто не може це зараз зробити, обов'язково зробить собі такий квітучий сад у себе.
Тамара Миколаївна, ви дуже гарно виглядаєте.
Богданчик, дякую тобі.
Люблю і уважаю.
Навзаєм. Навзаєм, я вас обожнюю. Як приємно це чути. Як приємно це чути. Подивіться, скільки помідорів. Прямо на вулиці. Гнуться гілки. Краса, краса. А тут гладіолуси. Гладіолуси я люблю. Гладіолуси мені нагадують красивих чоловіків, таких, знаєте, стриманих. Дуже люблю. От просто дворик. Люди не просто дворик. Наскільки красоту, яку наробили. Подивіться. От як можна це не показати. Тут немає слів, це просто вау. І на цій прекрасній ноті, на цій красі ми з вами сьогодні, мабуть, закінчимо це відео. І хай Господь дарує вам все, що ви собі хочете. А ось це таке відео з такими ось помідорками, красою такою. Заспокоїть вас і, можливо, поверне до миру і прискорить перемогу. Слава Україні! Героям нашим слава!